Всім, кому не скучно. Доробив я свої ворота відкатні. Ну, ворота то вже давно зварив. Вже відстояли рік мінімум. Так що все працює. А це зробив механіку. Так, як і хотів. Це двигунчик з дворників від Renault Laguna. Коротше, як завжди, зібрав все, що було. Е, ланцюг з велосипедних е, ланцюгів. Тут три штуки з'єднав один до одного. Та й таке натягнув таким макаром, а там просто прикрутив шурупом через дирочку. Тупо. І все, і натяжечку таку собі зварнягав, та і воно є. Це в мене був той двіжок, зробив для нього таку площадочку, приварив. Коротше, ліпив так, по ходу, як воно є. Два концевика, кстати. От, теж валялися. Під них такі площадки зробив. Ну, у мене такі варіанти, як з того, що було. Тут я засунув блок питания, трошки так кустарненько, бо е, не влазив, він був длинненький, а коробочка у мене була така. Але собі лежить та й лежить. Вчора був дощ, нічого не залило, слава Богу. Тут маленький такий модуль, який продається для відкатних ворот, чи для освітлення, для, з пультом. Він йде, можна з одним, з двома, з трьома пультами. От, я взяв собі три на всяк випадок. В принципі, отакі звичайні. Відкрив, закрив та і все. І так же само нажимаєш. Так. А отак от, в принципі, це виходить зв'язочка. Я її тут наварив до неї. Це теж з велосипеда якась. Я до неї приварив шайбу, щоб було тіло, так, і шайбі зробив дирку і насадив на це. От, там вихід з того двигуна йде під конус, ну, всі знають, хто тим користувався. І я його плотно насадив, воно за що там е, насічки собі зайшло. А так от в мене от стоять ті вещи. В принципі, робиться дуже легко, дуже просто. І, в принципі, воно працює. З учетом того, що воно в мене все було з беушки, все таке собі не дуже, ще не встиг навіть покрасити, перший дощ вже поржавіло. Ну це все діло наживне. Ось. А ось так от я його просто, я й кажу, наскрізь обичним болтом пред шайбою підклав сюди, щоб трошки відійшло від цього, та й все, натягнув. От. Там, як натяжка, проста пружина з ліжка.
І отаким макаром нажимаєш кнопочку. Ага, не ту, напевно. Клац. Та й воно собі поїхало. Можна отак от нажав, зупинив. Це як калітка, потім нажимаєш і закривається. От. В цьому двигуні було оп, зайшло, відбив той. Але в цій е, приблуді є така штука, краще нажати ще один раз, щоб якби від, зняти напруження з нього, бо якщо відійде концевік, то він почне е, далі включати двіжок. Ну це, в принципі, настройка приблуди, це все таке мелочі життя. Факт в тому, що воно працює. Воротина ця чотирьохметрова відкривається за сорок секунд рівно. Це маленьку скорость я, ну, на цьому двигуну є два, дві скорості, була швидша, але я за що того, що тут дуже така хренова була зализана вже зв'язочка і цепок мені. Це я купив на O L X, мені чоловік, чоловік вислав. Воно не дуже було якісне, але я вже не хотів ще раз переробляти, бо перекупляти, як кажуть, бо це вже все так дуже легко міняється. Якщо воно почне мене щось там вибивати, проскальзувати, я просто бистренько нову цепь за дві години, за годинку поміняв та й все. Саме головне в тому, що це все працює. Так що, кому інтересно, не, не бійтеся. Все працює, все робить, все без проблем. І ворота як зліпити, то я вже десь відос є, подивіться, це дуже просто. Там у мене обично такі вон, стойки стояли, я вже казав, я їх трошки доварив, вон, подшипнички, болти приварив, на них накинув подшипники. Там, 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 там. Все. І між ними оця калітка їздить. Ці шайби, щоб вона туди-сюди не, не ограничительні, які там колесики не робив, робився по-простому. В принципі, якби, знаєте, що буде? А вийшло так, що вже рік воно собі їздить і проблем немає. Навіть той маленький двіжочок працює. Так що, а, не та. Все, ніяк не, за, не запомню. О. Тут є своя система, треба включити, як і виключити. А буває, не нажмеш на ту кнопку, воно збивається, і треба перенажати. Ну це з часом я все вивчу, буде, проблем не буде. Бо я просто три рази перенаправляв. Воно можна зробити, що відкривається кнопкою Б, а можна зробити, що відкривається кнопкою А. Ну, я там сам себе вже закрутив. Та й от вона собі спокійно їде. Тут в мене ще один був болт, я тут теж мав подшипники, але думаю, вона і без нього працює. От зараз концевичок. Клац, все, відкрилося.
І ще раз нажимаю кнопку А, зняв з блоку. Тепер а, опять поміняв не ту сторону щось. Ой. Коротше, розібрався. Кожен раз парюсь з тим фігньою, ніяк не дійде до мене. Я поначалу взагалі не зміг. Там китайське, все по-китайськи, поки дійшло до мене як то все, прийшлося трошки погуглити. За одне скажу зразу, що якщо будете таке варити, як в мене, такою конструкцією, це робіть цю стойку трошки далі, щоб у вас там було можливість якісь ще речі, якщо вам щось треба покласти або щось по-другому провести, щоб було зазори. Бо тут в мене дуже все щільно і я вже тут нічого не міг, особливо коли ті концевики, то, то той не підходить, то той. Але в принципі, бим, все спрацювало. Це, зараз покажемо ще раз. Так, це опять забуваю. Ага. От так от воно відкривається. Оп. А, це той кнопочка. Бем, закривається. І ось воно так от працює. Бемс. Так що якось так. Ціна питання в цьому всьому. За двісті гривень купив чотири цепі і дві зв'язочки якісь було. Оце купив щось там за п'ятсот гривень. І цю приблуду з трьома пультами купив за теж щось п'ятсот. Ну, коротше, тисяча, тисяча двісті гривень. Це на зараз, коли долар вже почти сорок. Так що ціна питання отака. двадцять-тридцять доларів ви маєте весь механізм відкатних ворот. Ну, цю приблуду так, хто як. У мене було безкоштовно, скажімо так, ну я думаю, що вона не, не всі гроші коштує. І по відосам бачив, що підходить люба. Від любої машини. Просто розібратися з проводами. Мені спочатку казали, та він не буде робити в одну сторону. Все воно робить. Методом, як то помилок і проб, все, все вийшло. Так що дізайте. І все у вас буде добре. Не обов'язково херачити на роботах місяцями, щоб заробити і купити якісь супервеликі там дорогі ворота, які так само їздять, і так само ламаються, так само потім бігаєте і їх ремонтуєте. Ну, в всякому случае, у мене ще поки місць питань нема. Буває, що проскальзує, але я знаю вже через що. Бо тут зализана цепь, зализана, блін, шестеренка і трошки сильніше треба пружина. Все. Все це, якщо зміню з часом, це вже копійки. Буде ідеально робити. Все, вже наговорив забагато, так що є питання, задавайте, відповім. На все добре.